Україна повернула додому п'ятдесят воїнів. Це хлопці, які потрапили у полон на Чорнобильській АЕС, а також оборонці з Маріуполя, з Донецького напрямку, з Київщини, Чернігівщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої. Серед полонених, які повернулися, і мешканець Рівненщини Петро Додик. Він знаходився у ворожому полоні з дванадцятого квітня. Його іще сорок дев'ять українських захисників обміняли восьмого січня. двадцятидев'ятирічний старший лейтенант Петро Додик став одним із тридцяти трьох звільнених офіцерів під час обміну полоненими.